Ну що, була ніби непогана погода, вирішив я закинути дві удочки. Думаю, може, щось зловлю. Одну закинув на пружинку, другу на поплавка закинув. Не знаю, чи вам видно його. Але бачите, як назло, спеціально для мене. Дощ зірвався, вітер, погода холоднюча капець. Ну, але все одно природа, класно. Качки, дивіться, їм то пофіг, дощ, не дощ, вони собі довольні. Поїли і відпочивають. А гляньте, ще вам покажу, що в нас тут бобри зробили. Раз. Декоративна вербичка була. Ну, там звичайні були, але теж гляньте, шакали. Порозгризали, і що ти їм скажеш? Де вони тут взялися, я не знаю. Ну і, мабуть, рибу, відповідно, я вже тут фіг зловлю, бо ще чув, що видра любить тут погуляти. Коротше, щасливий я з погодою, з рибалкою. Минулого тижня плотвичку зловив на ладоньку, а цього тижня, бачу, і того не зловлю, бо з такою погодою хай та рибалка тут остається без мене. Замотую удочки, іду грітися до коптільні. А вам бажаю гарного настрою, гарного дня.